Хвилинку скиглення. Так, ну не без цього, тому що потрібно десь виливати свій негатив, скиглити на те, що все пропало, все погано, і якщо...
А, ну давай.
І що перше тобі спадає на думку, якщо от...
Спадає фраза «досить скиглити».
Окрім цієї фрази.
Не знаю, а що, ти хочеш про щось цей?
Ну, ти вже мені неодноразово про це говорив там в попередні тижні.
Про, про що?
Чи бачила ти ціни в магазинах?
Ну, про що? А, ну це, це взагалі, це я думаю, що це всіх стосується <laughs> українців. Коли вони бачать ці ціни, то тут відразу починаєш е, скиглити і згадувати про те, чому вони так зростають. Ну, тобто ти можеш прийти подивитися, там, наприклад, десять гривень коштував там певний продукт, хоча таких цін немає. <laughs> А потім приходиш, він може там, умовно кажучи, двадцять чи тридцять. Ну як може так зрости швидко?
Я хочу тобі про один продукт розповісти. Це не продукт першої необхідності, я вам кажу відразу. Я просто помітила зростання до повномасштабного вторгнення. Ну, пачку соку можна було купити гривень за тридцять, правильно?
Так.
Там апельсиновий, мультивітамін.
Угу.
Нещодавно підходжу в супермаркеті, дивлюсь, сто двадцять гривень. Серйозно?
Ти знаєш, я теж, я теж це помітив. сто з чимось гривень може коштувати сьогодні пачка соку. Ну, не тільки пачка соку, друзі, будемо говорити взагалі про тенденцію зростання цін на продукти. Адже сьогодні продуктовий кошик для киян, наприклад, стає все дорожчим також. За даними Українського клубу аграрного бізнесу, найбільше за місяць подорожчали томати на тридцять дев'ять відсотків. На третину виросли ціни на моркву. До товарів, які значно подорожчали у березні, також курятина. Ціла тушка зросла в ціні на десять відсотків, філе на сім, а стегно на п'ять. За місяць десять відсотків до вартості додали знову курячі яйця, от здорожчання молочних продуктів поступово стабілізувалося. Молоко подорожчало на одинадцять відсотків, сир голландський на сім, а вершки на п'ять. На чотири відсотки за останній місяць дорожчала і соняшникова олія. Єдиним продуктом, який подешевшав за місяць, стало пшеничне борошно. Воно втратило шістнадцять відсотків вартості. Зараз розбиратися у цьому питанні будемо із членом економічного дискусійного клубу Олег Пендзин з нами на зв'язку. Пане Олеже, мої вітання вам.
Я вас також вітаю. Судячи з вашої підводки, я сьогодні найкращий спеціаліст по скигленню.
<laughs> Так що, скиглити нам все-таки?
Е, а ви знаєте, в дійсності ви праві, і коли ми з вами говоримо про ціни, якось завжди ми в такому достатньо негативному плані це говоримо. Хоча, напевно, вартує зазначити інше. Ми багато говоримо про ціни, але весь час чомусь мовчимо про наші доходи. Дивіться, в чому проблема. Якщо у вас ціни виросли на десять відсотків умовно, та доходи виросли на двадцять відсотків, то ви на десять відсотків стали краще жити. А коли у вас ціни виросли на десять відсотків, а у вас заморожені соціальні стандарти і не росте ні прожитковий мінімум, ні мінімальна заробітна платня, ви стали гірше жити на десять відсотків.
Угу.
Ну, тобто мова йде за те, що е, ціна – це тільки одна сторона тої проблеми, з якою ми з вами постійно стикаємося. Інша проблема – це наші з вами доходи, їх е, дуже повільний ріст. І якщо, хочу вам нагадати, перед е, новорічними святами Одне з наших е, агенцій, які здійснюють е, дослідження громадя... громадської думки, провело е, опитування населення, достатньо велика виборка була, е, що для них є на сьогоднішній момент найбільш хвилюючим з інформації, що надходить з навколишнього середовища. Так от, окупація українських територій там було тільки на третьому місці.
Угу.
На першому місці було ціни, на другому були доходи. Ну, от бачите, в дійсності українці живуть повсякденним життям, і попри е, ті проблеми, що є на сьогоднішній момент з війною, а війна тільки там на третьому місці, вибачте, перше питання однозначно це ріст цін.
Угу.
Ну, власне, про що я говорю, ми з вами зараз будемо знову скиглити.
Так, але пане Олеже, ну, на жаль, те, що ми бачимо, такі ціни в магазинах, вони, очевидно, зростають.
<laughs> Але,
А можете нам пояснити ось такий момент? Наскільки ситуація з цінами на продукти сьогодні відрізняється по регіонах? От в порівнянні з Києвом, наприклад, так? Можна говорити про те, що в столиці продукти найдорожчі, чи їх вартість, ну, от плюс-мінус буде однаково, як, скажімо, там в інших містах чи селах?
ні, дивіться, безперечно, є різниця по, е, скажімо, території України.
Угу.
Це пов'язано з логістикою, це пов'язано з місцем зберігання. Але в дійсності різнички не є дуже великі, набагато дорожче, ну, відносно дорожче. Ближче до лінії зіткнення, там є складнощі з логістикою, складнощі з безпековими питаннями. Трошки дешевше вони є на заході України, там все-таки ближче кордон, дешевша логістика і більш-менш, ну, безпекові питання простіші.
Угу.
В Києві ситуація в дійсності є не дуже добра в силу того, що в нас ціни в середньому є достатньо високі, просто через те, що Київ це є осередок достатньо великої кількості населення з різним рівнем доходів, але все-таки Київ завжди вважався місцем, де збираються люди з непоганими доходами. Тому в нас і пропозиції більше однозначно по, по товарних е, моментах, і, власне, ціни, розбіг цін великий, але при бажанні можна знайти більш дешеві продукти, якщо маєте час і, ну, маєте гроші для того, щоб витратити на подорожі по Києву, можна знайти в супермаркетах різні ціни.
Угу.
Але ще раз говорю, коли ми з вами говоримо в середньому, то е, ми, як правило, намагаємося ґрунтуватися на цифрах Держкомстату, який дає середню цифру по Україні, і за рік в середньому продовольчий кошик в Україні виріс десь більше ніж на п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Це за рік весь продовольчий кошик. При тому, що інфляція у нас, а це індекс росту споживчих цін, тринадцять і чотири.
Угу.
Це більше, ніж очікувалося, але маємо от такі цифри. При тому, що в нас є такі товарні позиції, які виросли не дуже сильно, навіть на протязі року.
Угу.
Це дорогий сегмент нашої продовольчої корзинки, там, наприклад, та сама свинина виросла не дуже сильно. В той же час є товарні позиції, які виросли дуже. Ну, ми знаємо про них, це овочі, Однозначно, це фрукти, це хліб двадцять відсотків за рік виріс.
Угу.
Хоча, ще раз говорю, динаміка по цінах різна є. От зараз олія достатньо непогано рванула вверх. Основна причина цих процесів, про які ми зараз з вами говоримо, це поганий врожай двадцять четвертого року. Це направду. І у нас динаміка зростання цін буде продовжуватися, ну, от поки м, перші поступлення з відкритого ґрунту, тих самих овочів з нашої території, не почнуть суттєво збивати ціни. Це, як правило, там, травень, кінець травня, початок червня.
Угу.
Це починають надходити перші овочі з нашої території, тоді ціни у нас просаджуються серйозно.
Угу. Пане Олеже, але ми ж е, наближаємося і до Великодня. Е, традиційно знаємо, що зростатиме попит на певні продукти.
Так.
А з якого періоду е, нам вже очікувати зростання? Це за тиждень до Великодня чи, можливо, і раніше почнуть дорожчати?
Ну, дивіться, як правило, як правило, це днів десять до свят люди починають запасатися тим, що може полежати в тій чи іншій мірі.
Угу.
Дивіться, як правило, перед Великодніми святами у нас починає зростати дешевий сегмент, дорогий сегмент, я перепрошую.
Угу.
Це яйця, це м'ясо, це молочка, сири. Тобто, от то все, що ви збираєтеся класти в великодний кошик, однозначно буде рости в ціні, тому що з'явиться на нього додатковий попит. Окрім цього, люди будуть виходити з Великого посту, будуть запасатися продуктами для того, щоб розговітися, і це також потягне за собою додатковий попит. А ми з вами знаємо, так, що якщо попит зростає при більш-менш стабільній пропозиції, що робиться з цінами, вони ростуть. Ну, але це традиційно щороку, і щоб там не було в нас з вашими доходами, а ну, Великодень люди...
Ну, от люди запитують нас, пишуть, що скільки ж буде коштувати великодній кошик? Суттєво е, здорожчає в порівнянні з минулим роком?
А давайте ми поки зараз не будемо е, рахувати так, тому що то давайте трошки ближче підійде до часу, і тоді можна буде е, чітко сказати, ну, на що зараз е, давати цифри, які, можливо, і не справдяться.
Зарано ще говорити. Так.
Тому що, ще раз повторюю, є надія, що е, ріст цін не буде настільки великий. Е, ну, дивіться, по динаміці по яйцях, ну, вони точно будуть рости в ціні, але ми з вами мали як?
Угу.
Ми з вами мали перед новорічними святами, наприклад, ціна десятка яєць була там вісімдесят вісімдесят п'ять гривень, а потім в січні місяці, будь ласка, раз там шістдесят. Ну, тобто динаміка була однозначно на зменшення, і якраз це достатньо яскраво показує, що перед великим попитом, перед святами воно однозначно росте в ціні.
Так. Угу.
Ну, психологічно просто треба до цього бути готовим.
Бути готовими. Так, ну що ж, будемо готовими до цього і стежитимемо, як змінюватиметься динаміка цін, і вже тоді будемо давати свої прогнози з приводу того, скільки ж коштуватиме великодній кошик. Наразі я вам дякую, пане Олеже, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був з нами на зв'язку.